Понятно, да, стало? Ну что, погнали? Ух ты, глянь.
А поя?
Я з тобою біля тебе.
Оля, Оля проспала.
Только тупою.
Ничего.
Так, діти, ми на цьому тижні з вами говоримо про безпеку. Ми з вами говорили про безпеку на вулиці, про особисту безпеку, про своє здоров'я. А сьогодні ми з вами поговоримо про е, пожежну безпеку. Діти, як поводитися з вогнем.
А ну давай, все, Аня.
Ось давайте послухаємо невеличку розповідь.
Слухай.
Вогонь
Оля Анатоліївна, немає? А ну, почекайте. Щось я наклацала.
Вогонь – давній супутник людини.
Є.
Відтоді, як за легендою Прометей порушив заборону Зевса і невелику іскру божественного вогнища сховав у порожній очеретині і приніс людям на землю, вогонь став надійним помічником і товаришем для людей. На вогні готують їжу, він нам світить уночі. Як на вулиці морози, він працює у печі. Отже, вогонь для людини – надійний друг.
Так, дітки, ось ви прослухали, да, зараз про вогник.
А я Привіт, малята! Я вогник. Я можу бути добрим. Там. Да.
А може бути злим, дітки.
Ой.
Бачите, вогник може бути добрим, може бути злим.
Нет. Будет.
Діти, давайте ми сьогодні з вами розберемо, коли ж вогник буває добрим, да? А коли вогник буває злим.
Кобуша гони.
Я вам буду показувати малюнки, і якщо вогник наш друг, ви будете ось так пальчик вгору піднімати, показувати, що це добре, він наш друг. А якщо там буде картинка, де вогонь ворог, будете пальчик ось так опускати вниз. Або можна говорити ворог або друг. Да? Ось,
Ванечка, дивися на, на малюночки, Ваня.
діти, дивіться, перший малюнок. Вогник допомагає нам варити їжу. Він наш друг чи ворог?
Друг, звичайно, так?
Друг, звичайно, ось так, молодці.
Да.
Наступний малюнок. Подивіться, діти, загорівся будинок. Як ви
Пали.
Покажи пальчиком.
вважаєте? Це вогонь наш друг чи ворог?
Ворог.
Ворог, ворог.
Я пали.
Неправильный.
Я
Давай, давай, давай.
Наступне, подивіться, наш вогник допомагає нам грітися, діти. Це він друг?
Там Мікі.
Миленький.
Він друг, да?
Друг, так.
Він нам допомагає зігрітися, так.
Що на місце пана?
Фейерверк.
А коли починаються пожежі від феєрверків, від салютів, це він наш ворог, так,
Правильно, Анютка, це ворог.
так, правильно, це ворог.
Там все не пана.
Неправильно.
Наступне, дивіться, наш вогник допомагає нам приготувати смачні шашлики. Він наш друг?
Да, ти Мікі.
Миленький.
Друг. Ось такий значок ми поставимо.
Ну.
А ну, давайте перевіримо. Правильно, молодці. Діти, сталася лісова пожежа. І
Пані, не пані, фу.
вогонь, ану перевіряємо. Так, ворог, він спалив ліс. Наступний малюнок, дивіться, дітки, вогник,
Мі.
коли немає світла, і свічка
М.
О.
допомагає нам світити.
Во.
Це добре? А ну, давайте перевіримо. Андрюшка, а що ти сьогодні не приймаєш участь?
Да.
Правильно, вогонь наш друг, друг.
Добре.
Подивіться, хлопчик грався вогником і, дивіться, в нього одяг загорівся. Як ви вважаєте, це вогонь наш друг чи ворог?
Бе.
Андрюшка, ну показуй.
Ворог.
Ворог, Ванечка, показуй, зайчик, пока. Ось так, правильно, дітки, не можна гратися з вогником.
А я не буду.
О, диви, руханка, давай потанцюєш.
Діти, давайте по- подивіться, подивіться.
І ти Мам, я, я,
А ти прикольний? А ти прикольна? Так. Тоді зроби разом зі мною ти руками ось так. А ти готовий? Так. А ти готова?
да.
Так. Один, два, три, ракета лети! А ти лети, ти, ти, у далекі світи, а ти лети, ти, ти, у далекі світи, а ти лети, ти, ти, у далекі світи, а ти лети, ти, ти, а ти лети, ти, ти. А ти прикольний? Так. А ти прикольна? Так. Тоді зроби разом зі мною ти руками ось так. А ти готовий? Так. А ти готова? Так. Один, два, три, літак, лети! А ти лети, ти, ти, у далекі світи, а ти лети, ти, ти, у далекі світи, а ти лети, ти, ти, у далекі світи, а ти лети, ти, ти, а ти лети, ти, ти. А ти прикольний? Так. А ти прикольна? Так. Тоді зроби разом зі мною ти руками ось так. А ти готовий? Так. А ти готова? Так. Один, два, три, повітряна куля, лети! А ти лети, ти, ти, у далекі світи, а ти лети, ти, ти, у далекі світи, а ти лети, ти, ти, у далекі світи, а ти лети, ти, ти, а ти лети, ти, ти.
Молодці, все, порухалися. Давайте далі про вогник слухати.
Малята,
Мало.
Он туда.
дуже гарно впоралися з цими завданнями. А чи знаєте ви, що я стаю недобрим, коли люди не дотримуються правил безпеки?
Так, чули, діти, що вогник сказав?
Оба, не ты буде Мика.
Да?
Вот она Мика идет.
Якщо правил безпеки не дотримуватися, наш вогник стає
Да?
Да, и он Мики.
недобрим.
Да, хороший.
Діти, подивіться, давайте розглянемо правила безпеки, безпечного поводження з вогнем. Значить, малята, перше правило, дивіться.
Один на пана, ти на пана, ти на пана, ти на пана, ти на пана.
Анют.
Все неправильно.
Діти, перше правило – не можна гратися з вогнем. Дивіться, діти взяли сірники і будують з нього башточку, підпалили вже.
М.
Такого робити не можна, малята. Ми з сірниками не граємо.
Не, я больше не буду.
Ні, надо.
Хлопчик, дивіться, дома
А я буду маме таку.
Да.
також зробив пожежу, підпалив сірники. Дивіться, вже горить навіть наша штора. Гратися з сірниками не можна, малята. Подивіться далі. Дівчинка, дівчинка біля газової плити гралася, бачите?
Работай.
Необережно поводилася з електроприладами. І подивіться, на кухні в неї вже загорілося все на світі, бачите? Так само, діти, без дозволу не можна залишати прибори, е, этот, е, утюг, наприклад, або ще якісь предмети, які ми...
Да. А мими.
І у лісі, діти, якщо ви ходили на природу відпочивати, після себе обов'язково треба загасити вогонь.
Не-не-не, я буду.
Не було пожежі в лісі.
Да тихо.
Ось такі, малята, правила. Діти, подивіться, а хто в нас це тушить пожежу? Як ви гадаєте? Хто вогонь?
Да, как
Андрюша, Ваня, хлопчики, хто це?
Хто це? Ну, подивіться.
Пожежна.
Пожежник.
Молодець.
Молодці. Що робить Ваня?
Вода.
Ваня, що робить пожежник?
Да.
Тусі.
Я, я огонь, мам, я вода.
Пожежу, так. Діти, на чому приїжджає пожежник? На чому він приїжджає?
Це ж не машина, да? А ну давай, давай.
На чому приїжджає пожежник, Ваня? Андрюш?
Огонь!
Пожежна машина.
На пожежній машині. Так, правильно, пожежник приїжджає на пожежній машині. Діти,
Телефон, мам.
Угу.
дивіться, ось зараз ми з вами допоможемо нашому пожежнику
Да, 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 Книжку.
Його викликають на е, тушити пожежу, йому треба швиденько зібратися.
А я тут десь тут.
Давайте ми з вами складемо необхідні речі для пожежника. Що йому знадобиться, щоб
Що йому надо взяти на роботу?
А, Сван.
потушити пожежу? Значить, перший предмет – гумова качечка. Будемо класти в пожежну?
Не, не, не,
Ні.
Ні.
не.
Так, діти, ось такий шланг.
Можна.
Подивіться, яким буде він тушити пожежу.
Да, да, да.
Да.
Кладемо в машину. Чуп, чупа-чупс.
Молодець, Анют.
Посмоктати там, пожежа горить, будемо
Ні.
Не
смоктати.
Не, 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 не,
можна.
Ні.
не.
Дітки, е, подивіться, такі гумові рукавички, щоб пожежнику не
Потрібні, да, да.
потрібні, правильно, хлопчики, кладемо в пожежну машину. Дітки, дитяча лієчка.
Не, не, не.
Дітки, не кричіть, дітки, не кричіть, а відповідайте спокійно, не будемо брати, не потрібне.
Ай, не кричи.
Діти, вогнегасник.
Да, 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 да,
Правильно.
Правильно,
да, да.
Да.
в машину нашу. Лялька, іграшка, дитяча лялька. Візьмемо?
Не, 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 не.
Нет.
Не потрібно, не потрібно. І, діти, ось така, подивіться, такий шлем пожежника. Кладемо в пожежну машину?
Ти не скажи.
Так.
Да.
Так.
Да, да.
Ось,
Да, еще есть лад. Да еще есть лад.
ось, дітки. До, кого, кого ще?
Да еще есть лад.
Наче, наче все склали.
Да еще есть лад.
Дітки, ось ми нам допомогли нашому пожежнику, і він поїхав тушити пожежу. Слухайте далі уважно, що наш вогник вам скаже. Ану, тихенько, давайте послухаємо.
Слушай.
Які ви молодці, малята! Пам'ятайте правила пожежної безпеки, і я завжди буду для вас гарним другом.
Так, що ж сказав наш вогник, діти? Ану, повторіть мені, що він нам сказав?
Кока.
Ні, Аня, він не казав, що пока.
Що треба дотримуватись правил пожежної безпеки.
Він... Так, а яких саме правил, дітки, от з нашого сьогоднішнього заняття? Андрюша, що ти запам'ятав? Що не можна робити? Можна гратися з сірниками, діти?
Нет.
Не можна.
Нет.
Е, далі, малята, можна? Анатольна, кажіть, кажіть.
Розпалювати пожежу можна, щоб батьки не бачили? Без батьків не можна так.
Не мо... Гратися електроприладами, які можуть загорітися, можна, дітки?
А
Там, наприклад, праскою, обогрівачем не можна, так.
Нет.
А у лісі піти на, ша... на природу, поїсти шашлички і залишити після себе вогонь можна?
Да.
Не можна.
З мамою.
Ну да, мамы.
Нет.
З
не можна.
Ні, не можна.
мамою, тільки з мамою.
И папы.
Е,
Так, і з папою.
діти, скажіть, а якщо сталася пожежа, куди ми телефонуємо? Хто знає? Який треба
Один.
Пожежну службу, да.
Да.
А, а номер який у нас?
Пожежна.
Один.
Сто один. Один побив.
Андрюшка, а ну го- голосніше скажи, який номер телефону?
Сто один. Сто один.
Молодець.
Має.
Діти, а зараз, дивіться, я вам пропоную переглянути цікавий мультик. Давайте
Кишка. Давай.
Небезпечні забави лисенятка Фредді. На маленькій галявині казкового лісу жив собі маленький лис Фредді. І була в нього звичка нести додому все, що знайде в лісі. Знайде суниці – несе додому. Знайде сімейку грибів – додому. Одного разу навіть і ржаву бляшанку з-під консерви приніс. Того дня у ліс прийшли мандрівники. Вони зупинилися відпочити, поїли, прибрали за собою та пішли далі.
Тихо.
А лисенятко сиділо за кущем і з цікавістю спостерігало за ним. Раптом воно побачило, як в одного з мандрівників з кишені випала якась річ. Фредді зачекав, поки мандрівники відійдуть подалі, і підібрав її. То були сірники. Та мале лисеня про це не знало і з радістю принесло на галявину.
Огонь.
Треба сказати, що на галявині було лісове селище. У ньому жили зайці, білки, бобри, лосі та багато інших тварин. Прибігло лисеня у селище, показало свою знахідку друзям. Їжачок сказав: «Це сірники. Матуся казала, що малечі не можна ними гратися, бо може статись пожежа». А лисеня йому відповіло: «Це маленьким не можна, а я вже великий». Потім Фредді розкрив коробочку, дістав сірник і запалив його. Сірник загорівся, лисеня обпекло лапку, злякалося та кинуло запалений сірник на землю. Загорілося сухе листя, полум'я здійнялося вгору. Добре, що їжачок був поряд і загасив вогонь. Поганий ти, Фредді, не можна бавитися з вогнем, бо буде біда і птахам, і звірам, і нашому лісовому селищу. Не вчи мене, я і сам розумію, обійдуся без твоїх порад, сердито відповіло лисеня і побігло далі. Сіло собі в чагарниках біля старого дубу, щоб його ніхто не побачив, дістало сірники та давай ними чиркати по коробочці. Побачила це стара сорока. Не можна бавитися з сірниками, бо вогонь – то страшна сила, він може велике лихо скоїти. Сірники зроблені не для забав і пустощів, і не для того, щоб з ними діти бавилися. Не грай, бо може бути пожежа.
Ти ще мене вчити будеш, обурилося лисеня. Летиш собі, тітонько, то й лети далі, не заважай мені. Побіг Фредді назад в лісове селище, сховався в своїй хатинці, щоб його ніхто не бачив, та давай знову бавитися із сірниками. Запалить сірники і дивиться, як вони красиво горять. Аж раптом сірник зламався і відскочив на лисяче ліжко із сухого моху, а мох відразу ж і загорівся. Тут вже Фредді не до пустощів. Полум'я перекинулося на стіни будиночку. Лисеня одне не могло загасити. Воно так злякалося вогню, що заховалося в шафу. Але там попав їдкий дим в очі. Фредді вискочив на вулицю і заголосив: «Пожежа! Пожежа! Рятуйте! Допоможіть!» Добре, що поряд пролітала тітонька сорока. Незважаючи на образу, вона затріщала на все лісове селище. Сюди, сюди, всі сюди! Гасіть вогонь! Лисеня хатинку підпалило! Їжачок викликав рятувальників зайців. Дядько Заєць і його команда почали носити воду в відрах і заливати вогонь. Спритні білки закидували вогонь землею, а бобри збивали полум'я гілками. Лисеня заливалось сльозами та говорило: «Я більше ніколи не буду бавитися сірниками». З часом пожежу вдалося загасити, та хатинка Фредді згоріла повністю. Засмучене лисеня розтирало сльози на вкритому кіптявою обличчі. Дядечко Заєць суворо сказав усім малюкам, які зібралися біля пожарища: «Ніколи не беріть сірники в руки, а то буде, як лисеняті.
Я бегаю.
Ви розумієте, що могло би згоріти все лісове селище, і ми всі залишилися б без житла. Кожен спроможен бути відповідальним. Якщо ви бачите, що хтось із малюків грає з вогнем, зробіть йому зауваження та розкажіть дорослим».
Я буду свою классу.
Того вечора Фредді вперше в житті довелося заночувати в їжачка. А зранку всі жителі лісового селища зібралися разом і відбудували будиночок лисеняті. І з тих пір воно назавжди запам'ятало, що не можна грати із сірниками.
А ты где, мама?
А ви, діти, знаєте про це?
Холодильнику лисички.
Ой, ты ж.
Так, діти, так скажіть же, що трапилося з Фредді?
А.
Що він таке наробив, а?
Ваня.
Огонь.
Огонь, да?
Що трапилося, дітки?
Полум'я.
Яка неприємна з ним?
Огонь.
Він грався з
Бо він
Пожар, да?
сірниками, так?
сірниками. Бачите, йому всі казали, що не можна, а він не слухався. І тому його будиночок, що, Андрюшка?
Згорів.
Огонь. А да.
Горів.
Да, еще.
Тому, діти, слухайте дорослих, не грайте з
Ну все, не балуйся. Чуєш?
Там.
сірниками, дотримуйтесь правил пожежної безпеки і
Я не буду. Я не буду, мама.
Угу.
будьте здорові, малята.
Точно? Обещаешь?
Да.
На сьогодні у нас все. Будьте слухняними. До завтра, дітки, до побачення.
До побачення.
Пока.
До побачення, до побачення.
Побачення. Буду бачити.
Хто це?